Тростянецька громада поповнилась новою комунальною технікою: п'ять пасажирських автобусів, два сміттєвози, каналоочисний автомобіль, асенізаційна машина та багатофункціональний екскаватор придбані у співпраці з польським благодійним фондом Пі Сі Пі Ем та представництвом Тайваню в Польщі. До Тростянця завітала представниця польського благодійного фонду пані Анна Радецька, яка особисто переконалась, що техніка сучасна та якісна і вже працює на добробут громади.
Шановні тростянчани, шановні наші друзі, партнери, сьогодні для всіх нас урочиста мить, адже Тростянецька громада приймає в дарунок комунальну техніку, яку для нас подарували наші польські і тайванські партнери. Це польське, е, проект польської допомоги міжнародної, а також е, тайванське представництво в Польщі. Ці наші партнери працювали разом з нами протягом фактично цього року, починаючи з лютого, от фактично до, до жовтня, щоб цю техніку знайти, а перед цим знайти кошти, пошукати цю техніку, привезти її в Україну, і вона сьогодні вже в Тростянці. Я переконаний, що ця, ця техніка буде працювати на, на покращення добробуту наших людей, для вирішення тих проблем, які в нас е, через війну з'явилися в нашому місті. І тому від щирого серця, від кожного з вас, я хотів би потиснути сьогодні руку Анні Радецькій, представнику проекту Пі Сі Пі Ем в Польщі, і подякувати їй, а також її колегам за цю неймовірну працю, яку ми зробили разом. І сьогодні реалізували такі чудові проекти, і сьогодні доставили цю техніку в Тростянець. Анна, я вам дуже дякую.
Пані Анна Радецька зустрілась із керівниками вуличних комітетів. Для них провели презентацію щодо нової техніки в громаді та розповіли про проекти, які реалізували за допомогою Пі Сі Пі Ем.
Дякую, дякую польським друзям, дякую нашій громаді за це чудо, що таку техніку і всю, всю допомогу.
Я хочу подякувати партнерам, польським партнерам за техніку, яку вони нам допомагають при-, придбати. І багато кое-чого е, вони нам допомагають нашому городу.
Велике дякую, що вони нам допомогли. Також, якби не наш керівник Бова Юрій Анатолійович, то, звісно, що нічого, нічого б цього не відбулося, то дуже велика подяка йому за відбудову, за те, що він організував це все діло. І е, тепер ми маємо шанс повернути людей, і це буде дуже добре.
Представниця польського фонду побувала у Тростянецькій лікарні, для якої раніше за підтримки фонду було придбано два автомобілі швидкої.
Myślę, że pacjentom tutaj jest bardzo dobrze.
Очевидно, що ми нікому не бажаємо, щоб вони сюди потрапляли, але якщо якась дитина чи людина сюди потрапить, то їй тут не буде погано.
Тут дуже гарні умови.
Tutaj trafią, to na pewno nie, na, nie narzekają.
Робота над реалізацією благодійного проекту тривала п'ять місяців. Голова громади разом з командою провели десятки зустрічей, передивились десятки одиниць техніки в Європі, подолали тисячі кілометрів, аби знайти хоч і не нову, але якісну і сучасну техніку для громади. Із п'яти автобусів два будуть задіяні на міжміських маршрутах та по території України. Три поліпшать автобусне сполучення між мікрорайонами, аби зробити пасажирські перевезення більш якісними та безпечними. В планах зробити проїзд у міському комунальному транспорті повністю безкоштовним для жителів громади. Два сміттєвози покращать сферу вивезення твердих побутових відходів. Є плани покращити обслуговування сіл громади. Для належної роботи системи водовідведення та оперативних ремонтів каналізаційних мереж будуть використані спецавтомобілі для комунальних служб. А багатофункціональний екскаватор дозволить швидко усувати пошкодження в системах водопостачання та водовідведення. Таким чином, аварії не спричинятимуть довготривалої відсутності води в квартирах та приватних домогосподарствах. Десять одиниць техніки з Європи вже працюють в громаді. Коли ми готували сюжет до ефіру, до громади прибув ще один комфортабельний пасажирський автобус. Він стане на службі міжміських перевезень. Леся Шелест, Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.